Канал «На свій смак» вітає вас! Сьогодні печемо смачний та корисний цільнозерновий хліб із додаванням насіння льону та соняшника. Такий хліб потішить вас хрумкою скоринкою та ароматним м'якушем. Для тіста 1 столову ложку меду та 45 грамів свіжих дріжджів і 150 мл теплої води перемішуємо до однорідності. У великій мисці з'єднуємо 200 г просіяного пшеничного борошна, 150 г цільнозернового, 100 г вівсяних пластівців та по 30 г насіння льону та соняшника. Додаємо сіль, вливаємо дріжджі та 150 мл кефіру. Перемішуємо ложкою, щоб всі інгредієнти об'єдналися, та вливаємо 2 столові ложки олії. Перемішуємо. На цьому етапі коригуємо кількість пшеничного борошна, адже у кожного борошна свої поглинаючі властивості. Я додала ще 70 грамів пшеничного борошна. Замішуємо тісто і залишаємо його при кімнатній температурі на 1 годину. Накриваємо плівкою. Через годину тісто обминаємо. Для зручності руки змащуємо олією. Із тіста формуємо кульку та кладемо у миску, яку теж змащуємо олією. І знову залишаємо підходити ще на 1 годину. Тісто добре підійшло. Тепер перекладаємо його на стіл та формуємо хліб. Зверху посипаємо білим та чорним кунжутом, але це не обов'язково, також можна посипати і вівсяними пластівцями. Перекладаємо хліб у форму, накриваємо плівкою та залишаємо на 30-40 хвилин підходити. Перед випіканням можна зробити ось такий надріз. Випікаємо при температурі 200 градусів 30-40 хвилин, але орієнтуємось на свою духовку. Якщо відео було цікавим та корисним, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі та підписуйтесь на канал. Усім вдалої випічки, миру та добра!